Добрий день, 4 серпня 2022 рік. Перед вами сорт нектарину Біг Фає. Раннього терміну дозрівання, американська селекція. Другий рік від посадки. Тут два сигнальних плодика є. Підщепа миндаль. Ось такий плодик. Я теж цей зірву, він вже стиглий. Такий. А тут один вчора зірвав, щоб не впав, він перестигший. Пробував розрізати, він вже дуже перестигший. Такий. Ну, зараз цей зважимо. 159 грамів. Да, перестиг цей вже. Я думаю, треба цей скуштувати. Це якраз нормально. Така м'якоть. Неудобно мені однією рукою. Червона м'якоть, мабуть, ми зразу откусимо. Така солодка з легенькою кислинкою. Кислинка відчутна. Сок такий червоний, розовий. Кислиночка відчутна. Подивимося на той рік. Кислуватий для мене він. Нектарин Біг Фає. Американська селекція.